Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб затестити ось цього чувака на Endless моді. От прям наскільки далеко можна дойти, використовуючи тільки Титан Фенменів. Мені здається, можна дойти супер далеко, а ви уж підскажіть свої здогадки в коментарях. В общем-то, для того, щоб юзати їх, мені треба взяти з собою ще таких якихось звичайних прикольних челіксів, мені здається. І кого б узяти. По-перше, треба всіх прибрати. Юніти в мене тут доволі солідні такі <laughs> включені, але, в общем, прибираємо, беремо, значить, ми по-любому цього титана вентилятора, потім беремо по-любому діджея, беремо по-любому Санту, потім нам треба міні-сігма. Кстати, міні-сігму сігнуту мені, аби хтось тако задарив, я би трохи гемів би скинув. Правда, в мене <laughs> тут нема гемів, но я думаю, що я з цим розберусь колись. В общем-то, що мені ще треба? По суті, грошей мені треба не дуже багато, тому що фенмени вони такі не сильно дорогі. Тому вчений може мені не треба. Мені треба шеф, щоб давав ренджу. І що мені ще потрібно? Що мені ще потрібно? По суті, все чітко. Значить, ми можемо взяти чувака, який буде давати бабки. Так що давай, бемц і кайфи. В принципі, я думаю, цього буде мені достатньо. Поки що давай погнали, подивимося, що в мене робиться на пошті, тому що, скоріш за все, там опять у мене є якісь подаруночки. Бемц. Да, 56 штук, липневий кейс. Привіт, я пам'ятаю, як попав в відос з кросами, я радий, що поміг тобі. Я старатимусь кидати тобі ці ящики. Дякую, ти велике, братуха, ти тоді мені реально допомагав конкретно. Дякую, дякую, дякую. Ще мех, камерамен, аларм, вчений, дай якусь імбу. А що ж я тобі дам, як це, ну, обалдеть. Його продавати треба, цих чуваків. Їх скоро буде вже вообще дуже багато у всіх. Три гемчика, годлік, сігнутий! Можна в друзі, я тобі допоможу з Блоксфрут. З Блоксфрутом мені не треба допомагати. Блоксфрут це, ну тако, мені ця гра не супер, прям максимально цікава, але магазинчик по Блоксфруту в нас є, тому можете купувати там всякі різні фрукти. Large вентилятор, Future Large Clockman, Toxic, ще один Clockman, Shadow TV Man і 463 гемчика. Можна вченого меха, я твій підписник. Вчений мех? Це хто? Це оцей чувак? Ні. А хто такий вчений мех? А хто такий вчений мех? Вчений мех. Я не знаю, хто це. Механічний вчений. А, це ось він. А, ну ми один братуха, сігнутий тільки. Давай я тобі дам когось такого іншого. Когось іншого давай тобі дам. Вчений мех, кстати, небагато коштує. Тобі можна, в принципі, кого б тобі такого дати? Кого б тобі такого дати, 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 кого б тобі дати? Давай я тобі дам годліка просто і все. Отако, бемс, send, confirm. Та й буде в тебе годлік, братуха. Я думаю, теж непогано. <laughs> Кейсик, камера спайдер, гвардіани, 100 гемів, ще. Такі кейсики, ще 500 гемів мене заскамили на хайпера. Обалдеть. Це серйозно. Камера вумен, якщо даси 500 гемів, дам секрет подарунок. Ага. А в мене нема 500 гемів, у мене 200. <laughs> Астрочел, ще один кейсик, ще кейсики, ще отакий чувачок. В общем, купа всього. Клоквумен сігнута. Дай, будь ласка, крутого юніта в Скібіді Tower Defense. Якщо можеш, і напиши, можна як з тобою зв'язатися. В Скібіді Tower Defense у мене нема крутих юнітів. У мене вони просто звичайні, все. Катана, вчений клокмен і геми, обалдеть, дякую велике. Потім ще щось сігнуте, токсик сігнутий, обалдеть.
Future Large Clockman, кейсики, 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 Large Fanman, Guardian Clockman і гемів багато, купа, дякую щось. Дякую, дякую, дякую велике. Ще вчений чувак на бабки, ще Future Large Clockman і 1000 гемів. Обалдеть, братуха, дякую. І ще один Future він мені кинув. Годлік ще один, теж велике дякую. І 168 гемів. Велетенське вам, друзі, дякую. Всім, всім, всім дякую. В общем, і в принципі, я думаю, що ми можемо спокійно пробувати залітати в Endless Mode отакими от персонажиками. Давай, само собою, зараз візьмемо і включимо Coin Boost. У мене їх 97 штук. Просто щоб коїнів більше заробити. І мені тут не вистачає все-на-все якихось там 3200 досвіда для того, щоб пройти на наступний уровень, на наступний рівень, рівень, рівень. Погнали, коротше, залетимо, подивимося, наскільки ми далеко зможемо дойти. Чисто з хайперами, отакою зв'язочкою ми доходили плюс-мінус там 102, 103 хвилі, поняв, на full автоскіпі. Зараз я думаю, що ми дойдемо, ну, можливо, навіть далі. Так, я не знаю, вченого ставити, ні? Да, давай поставимо. Давай поставимо. Нехай буде. Нехай буде, нехай буде, нехай буде. Ми можемо навіть нажати оцю кнопку, поставити ще одного вченого. Отако. Отако буде супер. Все, let's go. Let's go, let's go, let's go. Поставимо міні-сігму. В принципі, все те саме, тільки потім будемо тушити чисто вентиляторами. Чисто вентиляторами. Побачимо, наскільки ми їх жорстко зможемо поставити. Тут я вже, ну, бачите, такого, типу, не сильно він зручно ставиться. Коротше, так що поки що я навіть не знаю, що ми з цим зможемо зробити. Так, 500 коїнів у мене є. Ставимо ще Санту. І, напевно, прокачуємо ще Санту. Отакого ось бемц. І чекаємо, чекаємо далі. Нам просто треба конкретно поставити буде Сігму. Потім поставимо діджея. І поставимо сразу вентилятора. Та й будемо наставляти купу вентиляторів, та й все. І не будемо паритись абсолютно. Так, прокачуємо. В принципі, тебе можна прокачати, і ще чуть-чуть коїнів мені не хватає, але нічого страшного. Щас придеться, кстати, ставити уже Сігму. Міні-сігмочку треба буде ставити, тому будемо щас його якось ставити отако. І прокачувати ще Санту далі. І ще цей чувак почне гроші мені заробляти. І будемо прокачувати Сант якомога далі, далі, далі і далі. Тому що, ну, нам треба конкретно жорстко проходити. Ну і обов'язково повністю на автоскіпі. Кстати, Санта когось там пропустив. Шкода. Шкода, що він потихеньку когось пропустити може, але, ну, що ж поробиш. Я сподіваюся, що нам базу не снесуть і все буде, в принципі, хорошо. Ну, я в це дуже-дуже максимально хорошо вірю. Я не знаю, як там буде далі. Но Сант треба прокачувати прям жорстко, щоб грошенят було в мене кожного разу прям в рази більше. І діджея він того зніс, це хорошо. Так, 800 коїнів ми тратимо, прокачуємо тебе. І зараз подивимося. У нас тільки що прям автоскіп був. Можливо, треба прокачати оцих чуваків. Але хочеться, звісно, Санту. Ну, напевно, я не встигну дозаробити грошей на Санту. Скоріш за все, не встигну, да. Тому тебе прокачаю просто. А тепер тебе можна прокачати, і потім ще й тебе можна щас прокачати. І обалденно. У мене там по грошенятам вообще все кайф. У мене восьма хвиля, Санти підкачані непогано. Прям хорошо, вони дають по 500, це 1500, і ці дають ще 150. Це 1650 мені капає просто за хвилю, і це, ну, доволі таки непогано, хочу сказати. Так, штуку вкидаємо сюди, потім штуку ще вкинемо сюди. Чом би і ні. Щас ми все будемо прокачувати. Щас у нас все повинно бути просто по максимальному маслу. Отако бемс, 1000 сюди, сюди 1000, і в мене є ще 1300. Кого би прокачати? Кого би прокачати? Ну, двушку мені по-любому не хватить. Так що тебе прокачаємо. І тупо не хватає трохи грошей. Ну нічого страшного, тако зробили. Тебе за 2000 прокачали, і тебе треба за 1000 теж прокачати, щоб ти там того боса якось бив би трохи. Бо це, звісно, халепа чуть-чуть, але ти нічого, ти його доб'єш. Я думаю, проблем не буде абсолютно ніяких. Як він сюди прийде, то ти його вже рознесеш. Там буде супер easy. Тебе отако підкачаємо, чом би і ні. Щоб грошенята були. І тебе за 3000 тако прокачуємо. Бемс, плюс 500 доларів. Сразу сюди. Тепер один чувак дає 1500, а не всі вони разом дають 1500. Цей 750 ще дає, цей теж 750. Коротше, у нас все тут хорошо. І тебе за 600 можна підкачати, і вообще кайф. Так, 3000 у нас є. Тебе за двушку би прокачати. І кого би мені качати далі? Ну, тебе за 1000, але 100 коїнів все на все даєш зверху. Тебе за двушку, ну 250, ну двушка. Ну, я двушку, по ідеї, зароблю, да? По ідеї повинен заробити. Отако, блін, не встиг трошки прокачати, ну нічого страшного. Тебе за трьошку ще зато прокачаю і буде кайф. Так, 1000 є, давай тебе за штуку прокачаємо, поки є ця 1000. І само собою ще тебе ще за трьошку прокачаємо, як тільки скіп пройде. І в принципі у нас все чотенько. Все максимально класно. Можна навіть 300 баксів сюди ось потратити на діджея, чом би і ні. Отако, та й хорошо. Цього нема сенсу поки ставити, напевно. Хочеться допрокачати сант по-любому, тоді будемо нормально качатись. Тебе за двушку, тебе за двушку, ще двушка є зверху, ти 2500. Ну, коротше, можна ставити шефа. Нехай там закидує клок спайдерів по 20 тисяч, та й буде норм. Просто поставили, щоб він стояв, і все чітко. Тебе за п'ятерку прокачуємо, тепер ти 1000 даєш сам. Ти ще теж скоро будеш давати 1000. І ви даєте ще по півтори. І, коротше, я буду заробляти вообще там 8 тисяч, коли всіх попрокачую. А 8 тисяч це нормально. Це прям хорошо буде. Так, і санти всі у нас стоять докачані. Бабла у нас, по ідеї, має бути тонна. І, само собою, можна ще діджея щас підкачати, чом би і ні. Потім качнути, напевно, шефа якогось. Хоча damage у нього не сильно виростає, ну, в принципі, і так норм. Тебе теж нема сенсу щас качати, мені би вентиляторів наставити просто. Мені би тупо наставити би вентиляторів, і буде вообще кайф. Ну вони вже тут не хочуть ставати. Оце не дуже прикольно, що вони ставати не сильно хочуть, їх ще спати ложать. Якщо їх ще так легко ложать спати, то це вообще не прикольно. <laughs> Це супер не прикольно, якщо їх так ложать спатки. Отут він ще не хоче ставати. Жесть, ти диви. У нього є певні свої проблеми. У цього вентиляторного чувачка то. Давай прокачаємося з діджея на максимум, щоб я бачив радіус, хоча б в який треба ставити чуваків. Диви, ну він не хоче ставати тут. Хоче ставати тут, давай поставимо, давай тебе підкачаємо чуть-чуть, щоб ти хоча б трохи валив, щоб не було проблем абсолютно. І тебе чуть-чуть тако підкачаю, щоб ти теж бив. Радіус тут хороший. Так, давай пробувати ставити далі. Мені треба якось їх тут наставити, капець як багато. А як це зробити, якщо вони не хочуть ставати абсолютно? Тебе би ще прокачати, щоб ти більше range boost давав. Ну, щоб ти більше range boost давав. Це треба, блін, багато. Багато потратить бабла. Так, тебе тут поставимо. Нам треба просто дуже багато цих вентиляторів накидати. Я не знаю, де їх поставити. Тут, на жаль, нельзя його поставити. Ну, можна поставити отут. А, бо тут, виходить, тепер я вообще нічого не поставлю, да? А ні, що, я можу поставити чувачка, но тільки не так.
А тільки отак. Це якось странно, він якось дуже странно стає один біля одного. Це прям для мене якось супер-супер непонятно. Тепер тут ще не можна поставити нікого. Давай я тебе тут продам. Тут поставлю челікса. Саме складно в цьому ділі просто всіх розставити. У мене ще є місце для того, щоб юнітів ставити. Бач, він отако тупо не стане, тому що тут ось вентилятор його. Якщо ми поставимо тако, то він уже трошки стає. Но все рівно не дуже. Да, хайпери в цьому ділі легші набагато. Їх набагато легше ставити. Давай тебе ось прокачаємо нормально, щоб ти там прям капець валив. І тебе теж прокачати, щоб ти більший range boost давав. Отако за 12 бемс і далі за 15 ми тебе теж підкачаємо. І бачи, диви, як вони його відштовхують. Вони їх просто всіх відштовхують. Ми цим фактором можемо супер далеко дойти. Головне їм всім просто ренджу піднімати. А щоб їм всім ренджу піднімати, треба прокачати шефа, а потім цих всіх чуваків теж прокачувати. Ну я ще можу юнітів понаставляти. Поки що я не буду ставити, я напевно ще потім цих всіх продам і поставлю ще вентиляторів десь ось тут. Ну, скоріш за все, да, скоріш за все буде іменно так, тому що я більше по-другому не знаю, як зробити. Так, отако ми зробили, тепер ренжа в них супер велика, 74, диви. На максимальному рівні 74 ренжа, дуже класна ренжа вместе з шефом. І будемо зараз потихеньку їх отако підкачувати, щоб у них ренжа піднімалася і щоб вони, ну, нормально так валили. Я думаю, буде хорошо. Щоб вони відштовхували і били, короче, і щоб все-все-все було супер. Бо грошеняток буде щас тона, вони луплять хорошо, і все буде кайф. Можна навіть міні-сігму підкачати тако, щоб тоя ренжа більша була, щоб він там станив, якщо що. І вентиляторчиків тако бенз-бенз, потихеньку підкачуєш, потихеньку все-все-все чітко там стає. Тако 1200 сюди, двушку, п'ятерку вкидуєш, потім тут так само, поняв. І вони стають конкретно жорсткими типами. Дуже гарною ренджою. Відштовхувати вони будуть кайфово, і мені кажеться, що тепер, разом з тим, що вони будуть так відштовхувати, ми зможемо супер далеко дойти. Мені здається, що да. Ще плюс міні-сігма стане може. Короче, ну тут свої приколи. Так, ну і тепер вони всі тако нормально підкачені, тепер по 10 тисяч треба в них вкидувати, щоб вони прям були хороші. А потім ще більше треба буде вкидувати бабла. Короче, будемо думати. Так, короче, всі вентилятор чели у мене прокачані на максимум, все у мене максимально чітко. Получається, мені потрібен ще один діджей, ще один шеф. Це виходить два юніта. У мене останеться місце всього-навсього на одного вентилятора, але тут ще 5 можна продати. Значить, по суті, як я планую зробити? Я планую поставити кудись сюди діджея. Отако, наприклад. Прокачати його на максимум. Разом біля нього супер близько поставити оцього перса. Тоже прокачати його на максимум. І в мене лишається один чувак. Одного чувака я можу поставити кудись, ну, плюс-мінус, плюс-мінус тут все. Отако. І до нього все достає, все, кайф. Я його прокачую теж на максимум. Значить, все, що мені лишається зробити, це всього-навсього продати оцих чуваків на бабки і поставити їх всіх отут десь. Поставити отут десь оцих вентиляторів. По ідеї, я тут їх зможу поставити нормальну, нормальну кількість, і по ідеї місця тут мені буде вистачати. І ми зможемо супер далеко дойти. Я чомусь думаю, що все буде типа ок. Побачимо, як воно все буде працювати. Ну а поки що просто-напросто треба підзбирати ще трохи капусти. Тому що, щоб прокачати одного вентилятора, мені треба 30 тисяч, перед тим 10, перед тим 5, типа це вже 35. Ну, а там далі по мелочі. Типа там за Умовно, 80 тисяч я можу прокачати два титана вентиляторних. А мені треба 5. Ну, коротше, мені треба там <laughs> нормально бабок, ще плюс-мінус 1200. Тому можна поки що тупо почекати. А ще 75 хвиля, вони нікуди взагалі не можуть відійти від спавна, бо їх всіх тепає тупо назад. І я думаю, повний капут буде десь, коли всі ці чуваки будуть доставати. Це плюс-мінус в оцій зоні. Вони просто всі будуть тепатись назад конкретно. Так що, я думаю, буде кайф. Так, в общем-то, народ, трошечки грошей у мене підзбиралось. Можна пробувати це все лайно своє продавати. <laughs> У мене зараз уже є 310 тисяч. І все, що лишилось, всього-навсього ставити вентиляторних челів і конкретно їх прокачувати. Щоб вони просто тупо лупили. Вони глічів луплять, капець, глічі не можуть нічого зробити. <laughs> Це прям максимально класно. Ну і само собою, по-хорошому прям ставити більше цих вентиляторних чуваків. Просто я поки що не знаю, куди їх ставити. Але я думаю, що я розберусь і проблем не буде. Я тут ось одного поставив, щоб він тут нормально мені допомагав. Само собою, давай ще поставимо десь ось тут. Отако. Бенц теж прокачали його на максимум. І я можу поставити ще два юніта. А, то почекайте, мені взагалі грошей хватає, типу, максимально прям. Отако, тебе тут ставимо, і все. І одненький. Одненький остався. Вентиляторний бро. <laughs> Вентилятор чел. Йоу, бро. Де тебе поставить? Поки що не знаю, де його поставить, він не сильно хоче ставати. Ну, поставимо його тут на базі, коротше. Я думаю, буде ок. І тепер мені супер цікаво, наскільки ми далеко дійдемо. Диви, 93 хвиля, вони потихеньку все-таки йдуть, але їх тупо конкретно тепає назад. Їх тупо жесть як тепає назад, поки вентиляторні чели не сплять, то їх тепає просто люто назад. У мене 50, у 60 уже юнітів, знову 54, коротше, 50, потихеньку вони помирають, потихеньку тепаються назад. Прикол в тому, що тепаються всі, навіть ті, що ось тут стоять. Типу, це жорстка дуже двіжуха. Мені кажеться, якщо сюди разом поставити ще якогось Астро або Голдена, який буде їх сповільнювати, це ще буде дуже дике комбо, мені здається. А так то я не знаю, бо він ще буде плюс сповільнювати, плюс оце тепкаться назад, це просто щось неймовірне, я не знаю. Це просто максимально жорстко. Ось глічі шурують, диви. Гліч шурує, його тепає назад, но він все одно шурує дуже швидко, і його по ітогу вбили. Но є ще ж глічі, які мають більшу кількість ХП, побачимо, наскільки ми далеко дійдемо, бо поки що мені здається, що все типа ок. Але як там буде на ділі, я не знаю. У мене стоїть два діджеї, у мене стоїть дуже багато вентиляторів, які наносять дуже колосальний величезний damage. Величезний просто damage своїм воздухом. І, ну, в принципі, по ідеї, ми боса розносимо easy. Щас буде 100-та хвиля, скоро зовсім. Побачимо, наскільки буде так жорстко. Бо поки що таке відчуття, наче ми нібито справляємося, а нібито якось є якісь перебої певні. З босом, типу, ми справляємося якось супер повільно. Саме далеко я доходив чисто на голденах, типу щось там 120 хвиль, це прям супер далеко. На вентиляторах, от прям супер цікаво, наскільки я дойду далеко. Мені здається, може дойду вообще капець як жорстко. А може не дойду вообще нікуди, диви, бачиш, бо вони вже дуже далеко доходять. Тут між ними є прірва, звісно, якась, але просто поки ми не добили боса, то не знаю, якось таке відчуття, наче оці юніти зараз демеджа взагалі не получають. У мене ще є, звісно, дуже багато грошей, але я поки що, ну, поки що немає їх куди тратити, поняв? Можна продати мені Сігму, поставити ще одного вентилятора, но чи є сенс якийсь?
Мені здається, абсолютно нема ніякого. Ну диви, боса рознесли, і по ідеї ми ось тут теж дуже жорстко далеко валим. Але таке відчуття, наче їх не завжди тепає. Типа, якось є якісь, наче перебої, поняв? Вони повинні їх ще жорстко тепати. Ну є, походу, якісь кулдауни, і ну, вони ще сплять. Ось, бачиш, сюди по-хорошому камера Repair Drone поставить такий, щоб вона там бігала всіх тупо хілила. Але це якщо вже камеру Repair Drone ще брати, брати Голдена зверху, ультимейта, то це треба брати вже з типом грати, з кентом, який зможе теж замість там фенмена, наприклад, взяти, ну, умовно, якогось ультимейта, Голдена і подобну всяку двіжуху, щоб доходити супер далеко. Тут ось диви, новий чел, кстати. Новий чел, в якого капець стільки хп, але ми його розносимо потихеньку. І ще само собою, ось такі челікси у нас валять. У нас ще тут купа народу, і ще десь є бос на 102 мільйона. Ну, де він, правда, я поки що не знаю. Но мені здається, що ми дійдемо супер далеко. А ось, кстати, бос, диви, йому взагалі байдуже, його не тепає. Як він так далеко подоходив? Чого його не тепає? Вертайте його назад, кенти, валіть! <laughs> Вертайте його тупо назад. Куди він пішов? Куди він вообще пішов, я не знаю. Бачив, в моменті супер жорстко йде і його не тепає назад. Я не знаю, що так. Його то тепають, то не тепають. Чому так, я не знаю. По ідеї, з таким інтервалом, пуш дистанція 1,5, і скільки їх має бути, то вони мають взагалі не виходити з бази, їх мають просто тупо тепати назад всіх. Ну, якось не так воно, походу, працює. Боса ми потихеньку якось лупимо, у нього 68 мільйонів, але я впевнений, що тут зовсім скоро підуть ще таких два, в яких вже буде більше хп. У нього изначально було 114 мільйонів, зараз буде, ну, звісно, там вийдуть ще двоє, в яких буде ось вони, ось вони. У них вже по 140 мільйонів, вони по 114, так що, може, ще буде жорстко. Обалдеть, і гліч просто пошурував, диви! І хто його там тепає, не тепає, йому ще байдуже, прикинь. Обалдеть! І зламав він базу, і пройшли ми в итоге так само 108 хвиль. Йоханий бабай, а тут нам записало ще 99. Це капут повний. Да, блін. Це, звісно, жорстко. Ну, в общем, що хочеться сказати, друзі. По суті, вентиляторний чел мені сподобався. Доходить він плюс-мінус так само, як Хайпер. Так що в цілому навіть нема що сказати. По суті, класний чувак, но я не знаю, чому всі так поняли, що Хайпер, ну, хужий. Хайпер не сильно гірший, по суті, він такий самий тупо. Все, є пуш-дистанція, але вона працює не завжди. Типу, не знаю. По суті, як мені здається, юніти сильно дуже подібні. Можливо, вентиляторний чел там, ну, чуть-чуть може здатися, що він кращий, а насправді я думаю, що він вообще капельку кращий. Просто геть чуть-чуть. У мене, кстати, зовсім скоро новий ранг. Не забувайте підписуватись на канал, ми мчимо до цілі в 100 тисяч підписників. Ну і в мене в магазині замовляйте юніт. З вами був Санчелос і всім пока-пока.